Доброго вечора. Я, правда, не бачу картинки. Олександр Ільчій, ти вже в Ютубі? Е, та це я поняв. Попробував, коротше, мене пробний.
Доброго вечора.
Я колись вів в Ютубі, а це мене пробний.
Я, правда, не бачу картинки.
Я вирішив просто нефіг делать. Олександра Анатоліївна, привіт.
Олександр Ільчій, ти вже в Ютубі? Е, та це я поняв.
Щас чекайте, бо
Попробував, коротше, мене пробний. Я колись.
треба вимкнути звук собі. Щас я закрию корзину, увімкну велосипед. Треба налаштувати кут огляду. Отак. Попробуємо, просто попробуємо. Так, секунду. Блін, звісно, дощ на вулиці йде. Так, я в Вернамо. Е, вже не дублюється, я вимкнув. Е, звук я в Вернамо. Короче, погода дрянь. Секунду. Чук-чук. О. Дрянь, нога болить. І я вирішив поїхати покататися. На вулиці дощ. Так що поїдемо покатаємося. Блін, а за камера, звісно, зачіпає круто все. О. Блін, а я фару включив, включив.
Е, штормове ж попередження, да, я бачив, Саш, що, типу, там в Данії взагалі червоний рівень. Має бути якийсь шторм, там двадцять п'ять років вже таких не було. Блін, а темно, зараза. Це в центрі міста просто там немає що е, ловить. Нема що ловить. Я думав поїхати десь по окраїні покататися. А воно зараз затемно для GoPro-шки. Ну це так, е, як там, про, пробую, пробний. Пробний ефірчик. Я, блін, таблетки ті п'ю жменями, вони, коротше, не дуже й дійствують. Так, немного, трохи знеболюють. Саня, в тебе як там справа? Саша, а ти? У вас там теж цілий день дощара лупа, дома казала. Куди ти, дядько, їдеш? Блін, а фонарі світять, ну, блін, мен, більш-менш нормально, але камера не улавлює е, світло. Так, як улавлює, наприклад, телефон. Я просто, ну, як хожу там, щось їздю на велосипеді, в мене не так ноги болять. А як лежу, постійно сіпає, дергає. Так. Іка Квантум, а що це вона? Тиша тут взагалі така, вона ж вроді як до десяти. А ні, ще люди скупляються. Всім привіт, Олеся, привіт, всім доброго вечора. Тож дощ. Так, тут є як мені проїхати чи немає? Ага, не зробили вони з парковки з'їзду. Об'їдемо.
Ви, ви покатали. Блін, погода така фігова. Я в таку себе погоду погано почуваю, думаю, б***ь, піде. Я вже збирався е, давно поїхати так покататися, то все ніяк не налаштовувався. А це сьогодні така погода, думаю, блін, днем трохи поспав, можна, думаю, поїхати покататися. А тут особо, наче, знаєте, наче й світло кругом є, але в той же час його й немає. На камері цього світла не видно. Я в дощовику, в штанах, які не промокають. Я взагалі таку погоду люблю, тому і вирішив прокататися. Тут взагалі темно. Фонарі світять, але їх навіть не видно. Прикольно. Треба буде завтра ще в день попробувати в Ютубі так ефірчик повести. Ковша Андрюха загубив. Ех, хазяїн. Покинув ковша, екскаватор воно в болоті стоїть. Доброго вечора всім. Друзі, виїхав покататися на велосипеді трішки. Погода е, погана, дощ іде. Тому в таку погоду я почуваю себе погано, тому вирішив поїхати покататися. Але щось я на рахунок цього облажався. Хе, світла мало. Я думав, буде більше світла. А воно таки ні. А воно таки світла повністю мало. О, заєць побіг. Куди ти побіг? Заєць. Підожди. Тобі там не холодно? Ух, шуганув якийсь. Та не тікай, не буду я тебе трогати.
Красиво у вас. Е, та це я давайте буду кататися в день. Я е, завтра о другій половині дня постараюсь покататися. Коли буде видно, тоді буде краще все видно, бо, бачите, вже темно. Я думав, що буде, ну, світла тут вистачає. Знаєте, коли йдеш, то воно нормально, світло. А коли ось їдеш на, на велосипеді, то цього світла навіть не видно. У нас, на жаль, в Україні міста взагалі сидять без світла. Ну, якщо так брати, то ось о, я їду по велосипедній доріжці зараз, то світла вистачає. GoPro для такого світла слаба. Блін, треба камеру протирати, бо капельки дощу на ній. Але погода, чесно кажучи, така. Я, як, я і люблю таку погоду, ну і не люблю. Люблю таку погоду, бо мені подобається така погода, насправді. А не люблю таку погоду, бо в мене в таку погоду ноги круте. Дає про себе знати. То я вирішив поїхати покататися. Тут оце я їду, дивіться скільки. Ну, воно видно добре мені. А вам лише тусклі фонарі видно. Хоча освітлення прям добре.
Це я так профілю за заїзд. Там п'ятнадцять-двадцять хвилин, думаю, проїдусь, подивлюся. А воно за темно дуже. Будемо день кататися, пробувати в Ютубі вести ефірчик. шістнадцять тепла і хмарно. Я не знаю, скільки в нас, але цілий день іде дощ. А зранку і десь до другої половини дня, більшу половину дня, дув такий вітер, що просто капець. Вітрюганіще був жахливий. Ну, бачите, нічого, нічого, на жаль, не видно. Ух. Я собі машина поїхала. Я таку тільки в фільмах бачив. Ну, тепер я буду знати, що вечором GoPro погано знімає.
І будемо тепер пробувати вести в день ефірчики. Тут, до речі, я недавно ось катався, досліджував це місце на окраїні. Чисто на велосипеді, то тут є де покататися. Доброго вечора, Олена Романюк. Доброго вечора. Коротше, тільки, тільки тусклі ці видно. Більш нічого не видно, на жаль. А, Олена, це я вирішив так, знаєте, поекспериментувати, проїхатися, попробувати, як воно буде знімати. На жаль, бачите, знімає погано. Знімає погано, бо мало світла для GoPro. Тому будемо, будемо щось придумати.
Упс. Упс. Тут щось перекрили. Мабуть, із-за погоди перекрили. Дощик наче й невеличкий, але стабільний. Ще, до речі, маю сказати, зараз дощик і припинився. Добре, друзі, поїхав я додому. Я попробував. Хай машинка проїде, а я зверну на парковочку. О, молодіж зараз буде тут ганять. Бачите, не, не видно, на жаль, нічого. Тільки ледве тусклі вогники. Видно і все. Упс. Ух ти ж, йо-моє, чуть не впав. Так, друзі, поїхав я тоді додому. Будемо вимикатися. Ми попробували, побачили. Будемо робити виводи.
Да, в Ютубі, Олена, я вів оцей ефірчик. Це в мене пробний. Всім доброго вечора, друзі, і чудового настрою.